Сьогодні у нас така тема щодо першого місця, і я хочу поділитися віршем, який я написала вчора. Ми не домовлялися, але теж так вийшло. Зверніть, будь ласка, увагу на останній рядок моєї поезії. Авторський вірш «Лиш ти даєш мені спокій». Лиш ти даєш мені спокій, особливий, якого немає без тебе. Протягом багатьох моїх років ти посилаєш гармонію з неба. Вибач, Боже, я часто не помічаю, що поруч ти біля мене стоїш. Якби я завжди це пам'ятала, то посміхалася б кожну мить. Дякую, Боже, що коли забуваю молитися, читати, думати, ти все одно мене підкріпляєш і продовжуєш, як дитя, голубити. Пробач, я часто думаю про себе, про їжу, одяг, навчання, сім'ю. Пошли мені, батьку, мудрості з неба, щоб перше місце думок я віддала царю.